Я проводив е, захід е, в одному закритому приміщенні. Е, кодова назва цієї вечірки називалася «Парубочник», тоді це називався «Мальчишник». Суть заходу полягала в тому, що туди запускали лише чоловіків. На вході стояла охорона, вони здавали свої телефони, а обслуговували їх лише жінки, е, ну, за викликом. Коротше, проститутки обслуговували по закладу. А я, щоб ви розуміли, ну, обслуговували по повній, по повній програмі, по повній, та, там, да, там,
А як обслуговували? Я, як, е, в усі, в усі по повні, да? Повний пакет.
Розносили напої.
Ну, сер...
на, да, рознос там.
Як виглядає повна програма, мені цікаво.
Повна про... Так я тобі, так от, коли я зрозумів, що я ще й там ведучий, я думаю, <laughs> а що я маю робити, ну?
Сервіс.
А що мені перепаде?
Коротше ж, там, там з конкурсів було, типу, що артистка сідала е, на, на бутилку, на, да, на бутилку шампанського, якась замовили з Харкова, якусь там знамениту, там небагато то в Україні таких артисток є.
На бутилку. А, то есть я, я не просто пожартував, я вгадав. Бля. <laughs> На пляж.
Далі всі іменинника, який святкував той день день народження, вивели на сцену, розділи до трусів і феєрверк в дупу запхали, бля, підпалили, я стою і такий, підтримаємо іменинника.
<laughs> Ваші оплески!
Такий думаю. Да, і там, да, прям за столами вони не трахались, були, типу, маленькі, типу, кабінки, щоб вони могли потрахатись.
Слово батькам іменинника.
І в якийсь момент там, блядь, діалог піздець просто. До мене підходить проститутка і каже, ти прикинь, до мене що, якесь бидло підійшло? Каже, йдемо потрахаємося. І, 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 і
А, а воно...
А я ж то тебе люблю.
додає. Да.
Воно не включено було в неї, да?
Ні, і вона додає, а я що тобі якась шлюха чи що? А я стою, думаю, ну навряд чи тебе покликали, бо ти співрозмовниця дуже цікава.
Ні.
Я не хочу образити проституток, але вона стоїть гола, ну переді мною стоїть, в пеньюарчику прикрита, типу, я що, якась шлюха?
І це була Світлана Лобода, да?
І я, я в той момент просто подумав, наскільки, знаєш, ну все одно жінка розділяє це, знаєш, типу, от, ну, має, все одно має бути повага в будь-якій
Ну, звісно.
Сашко,
професії.
Повага.
це перший захід, який ти не за гроші провів, правильно?
Ні, за гроші, я за гроші, але...
Натурой.
Ні, мені заплатили небагато, там, я, якщо був зацікавлений, це, типу, кайфово.
Відео віддали.
Я не знаю, чи такі події проводяться зараз, тому це. Напишіть мені в Директ, я вам, може, скажу, де буде наступне.